Отже, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про резильєнтність і про таку модель ізраїльських психологів, модель подолання стресостійкості, як BASIC Ph. Що таке резильєнтність? Резильєнтність – це здатність людини вибудовувати своє життя і жити своє життя, не просто там подолати стрес, а жити довший час і вибудовувати повноцінне життя навіть в складних умовах. Ми всі зараз живемо в час війни, і це явище для нас є дуже важливе, і нам треба розуміти, як воно працює. Перше, що нам допомагає цю резильєнтність зберегти, розвинути і збудувати, це є от модель BASIC Ph, яку розробили ізраїльські психологи, і вони побачили, що є сфери життя, в яких ми всі живемо, і якщо ці сфери життя ми будемо про них дбати, скажімо так, то цей стрес, в якому ми проживаємо, стрес від війни, стрес від переміщення, від того всього, що відбувається зараз в світі, він не буде такий руйнівний щодо нашої психіки. І наше життя складається з таких базових речей, які впливають на нашу психіку, на її стабільність. Це є абревіатура BASIC Ph. І перший компонент – це є наші цінності. Тобто belief, да? Цінності. Це те, в що ми віримо, це наші вірування, це наші переконання, це те, чим ми керуємося в житті. Це може бути віра в Бога, це може бути віра в добро, в справедливість, віра в майбутнє, віра в життя, це можуть бути сімейні цінності, які нас тримають. Так? Тобто заради чого ми це все робимо, взагалі заради чого ми живемо в цьому житті. Ціннісна структура під час війни багатьох людей почала розхитуватися, тобто так, у нас багатьох вона навіть зруйнувалася. І наша задача цю ціннісну структуру або вибудувати наново, в кого вона була міцна і тривка, да? Тобто вона втрималася, але якщо щось з нею, вона почала дуже сильно коливатися, наша задача її втримати, скажімо так, так? Тобто ми її вибудовуємо наново, можливо. Тобто в когось воно зруйнувалося вщент, людина щось переосмислила, побачила зовсім інший світ, побачила, як воно по-іншому працює, і її цінності дещо помінялися. І це є теж важливий момент. Тобто це є та така одна з базових таких ключових сфер, яка тримає і втримує нас в нашу психіку в стабільному стані. Другий компонент – це наші емоції, почуття. Дуже важливо наші емоції виражати і мати можливість їх десь проявити. Тобто це може бути за допомогою психологів, це може бути безпечна якась обстановка, де ми можемо це випустити так, щоб ми не випускали це все, там якісь негативні особливо почуття на інших людей, на всіх підряд. Але щоб це могло бути екологічно для інших і для нас самих. Так само блокування емоцій Це не є, скажімо так, це не те, що потрібно в цей момент, це не те, що потрібно в часи стресу. Тобто наша задача ці емоції кудись дівати. Раз, і друге, наша задача формувати своє життя таким чином, щоб ми отримували позитивні емоції, щоб ми насичувалися так само емоційно. Бо якщо цього не буде, то якщо буде, наприклад, блокування, то рано чи пізно воно все одно вибухне, вибухне нервовим зривом, вибухне якоюсь психіатрією. А якщо ми не будемо насичуватися позитивними якимись речами, да, позитивними емоціями, то це також буде руйнівний мати ефект на нашу психіку, і це може привести до депресивних таких станів, до суїцидальних думок. Тому нам цього не потрібно, ми маємо дбати про себе, і ми можемо це робити. Тобто ми, як дорослі люди, у нас це в наших руках, і ми можемо дбати про свою там сім'ю, про своїх дітей, так само вибудовуючи їм таку, користуючись цією моделлю. Тому ми можемо самі насичуватись емоціями позитивними, шукати собі якісь такі активності, діяльності, де ми ці емоції здобуваємо, де ми цими емоціями можемо собі спланувати, формувати, так? І це буде нам давати нашій психіці стабільність. Третій такий елемент – це соціальні зв'язки. Соціальні зв'язки, соціальні групи, групи підтримки, групи, де ми можемо прийти, побути просто інші люди. Тобто, чому це так важливо? Наша психіка має механізми самозцілення. Тобто війни йдуть тисячоліттями. Якби цих механізмів не було, ми б вже давно всі з'їхали з глузду і наша цивілізація би перестала існувати. Але ці механізми існують, і ми можемо ними користуватися. Але запускається цей механізм самозцілення і самовідновлення тільки за участі інших людей. Тобто він в самотності не запускається. Тому якщо ви, а часто що робить травма? Травма робить таким чином, що ми закриваємося від соціуму, закриваємося від людей, закриваємося. Є такі люди, які, наприклад, такі приїхали з окупації, і вони сидять, могли з місяцями не виходити з кімнат, там діти так само. Тому наша задача виходити, шукати групи, шукати ті групи, які нам підійдуть, може там не всі підійти, та, не всі нам підійдуть групи, але є таке поняття референтна група, і ми можемо знайти ту групу, яка нам підійде, або декілька груп, тобто ми можемо знайти собі групи чи психотерапевтичної підтримки, чи групи компаній, так, якихось нашої взаємодії з друзями, чи це можуть бути групи якогось навчання, тобто будь-які соціальні групи, де ми можемо бути присутні і які нам дають підтримку, тобто де ми отримуємо ці емоційні поглажування.
Imagination, так, уява мрії. Це теж дуже важливий компонент, тому що і це є наші плани на майбутнє так само. Це є дуже важливий компонент, тому що саме наші мрії, так, наші мрії про перемогу, наші мрії про там майбутнє там життя, да, реалізацію, повернення там додому, хто повернеться, хто піде далі, той піде далі. Тобто, як це наше бачення майбутнього, це перспектива майбутнього. І цю перспективу майбутнього нам треба включати не лише в собі, а в наших дітях. Тому що якщо людина не бачить майбутнього, да, і немає у нас цієї перспективи, що відбувається? Життя зупиняється. І людина або постійно вертає в травму, або вона просто в неї починають з'являтися депресивні стани і думки про суїцид, тобто про припинення життя. Тобто психіка починає запускатися на саморуйнування. Тому оце бачення майбутнього, перспектива майбутнього – це дуже важливо. Здійснення якихось своїх мрій, які ми можемо в даний момент здійснити, да? Здійснення якихось, формування якихось своїх фантазій, уявлень, а як би могло бути, куди рухатися, про що я мрію, що я хочу, куди ми йдемо, як буде далі. Нехай це буде навіть на рівні якоїсь фантазії, це вже є дуже великий, дає плюс для стабілізації нашої психіки. Наступний момент – це пізнання, тобто це сфера пізнання, когніції, да? Це ті речі, які ми можемо запустити теж в собі свідомо в часи стресу, тому що коли ми починаємо вивчати щось нове, коли ми починаємо пізнавати щось нове, наш мозок перелаштовується так само, він включає в себе інтерес, він включає пізнавальну таку цікавість, і в нас теж іде спрямування в майбутнє. І це теж дуже важливо. Це та емоція, цікавість, інтерес, яка нам дає дуже високі такі бали по, якщо знаєте, шкалу тонів, так, шкалу емоцій, так, то це є дуже одна з одних найвищих емоцій. Це те, що дає нам можливість втриматися. Тому, якщо у вас є можливість потрапити на якісь навчання, на якісь там здобути нові спеціальності, курси, не знаю, крою шиття, тобто любе, тобто що вивчення курси, вивчення мов. Тому запускайте ці процеси, це теж наша стабільність і наша, скажімо так, наша допомога нашій психіці. Почитати книгу якусь нову, почитати, щось вивчити, щось дослідити, щось дізнатися. Тобто це такий, запускаємо такий стан дослідника. І це дуже класно, воно допомагає нам витримувати оцю таку глибокий цей стрес навіть. І така сама теж важлива сфера – це сфера нашого тіла, нашої тілесності, і це фізична активність. І от є доведені дослідження, що фізична активність, спорт допомагає справитися з депресією. Так? Тобто, що це навіть вводять в терапевтичну програму по подоланню депресії. Тобто це наша активність фізична, Ми можемо це робити свідомо, так? Тобто ми за допомогою фізичної активності можемо випускати дуже багато напруги, яка з'являється в нас внаслідок оцих стресогенних факторів, внаслідок війни. І це також дуже важливо. І ще один момент, наше тіло страждає дуже сильно. Оця військова травма приносить страждання нашому тілу, і нам треба про нього потурбуватися теж в першу чергу, тому що саме через тілесність ми проживаємо цей стрес. І от в багатьох людей, коли я спілкуюсь, так, як психолог, і в багатьох людей є такі, от розказують, так, стани, свої відчуття, тобто тіло перестало відчувати, да, тіло перестало якесь інакше, тобто якісь з'явилися там біль в плечах, або там обтяження, да, психосоматики дуже багато, хтось перестав спати, хтось перестав їсти, хтось навпаки забагато спить або забагато їсть, так, або хтось там когось почалися проблеми з тиском. Тобто наша тілесність дуже сильно реагує, і нам треба допомогти нашому тілу. І через тіло ми можемо включати нашу психіку так само. Так само, як через психіку ми можемо включити тіло, да, запустити ці процеси відновлення. Так само через тіло ми можемо запустити процеси відновлення психіки. І це теж класно, тому що якщо з психікою треба працювати на такому більш рівні тоншому, да, і не завжди в нас може виходити, то через тіло набагато простіше. Тобто через цю фізичну активність ми можемо набагато простіше запускати ці процеси. Тому на домашнє завдання можете подивитися, взяти листочок, списати ці сфери і подивитися, в яких зі сфер у вас, яка сфера у вас активна, яка дуже включена, а яка зі сфер, наприклад, ну, бідно, да, збагачена або взагалі виключена. І бо часто буває так, коли проводжу тренінги, і я працюю там, наприклад, з людьми і починаємо проводити ці вправи на цю тему. Виявляється, що там, наприклад, одна зі декілька сфер активні, а одна сфера взагалі випущена з уваги, так? Тобто взагалі людина туди не звертає увагу. Ця відсутність балансу не дає нам так само втриматися. Тобто це має все бути збалансоване. Цінності, сфери, буває часто так, що людина, наприклад, релігійна людина, віруюча, так? Тобто багато молиться, багато там думає, туди направляє десь свої думки, да, там є якісь уява, мрії, там віра, все в перемогу, все буде цей. Але, от, наприклад, в неї відсутні соціальні зв'язки, вона нікуди не ходить, вона собі сидить в хаті цілими днями і молиться лише. Тобто це так само йде викривлення, тобто це буде, так само психіка буде страждати від цього. Наша задача запустити всі ці компоненти. Або, наприклад, запущені там дуже гарно пізнавальні, там людина по всіх тренінгах, яких може, там перспектива надії є, Цінності стоять, соцзв'язки є, а от емоції заблоковані, емоції не працюють. Тобто людина блокує десь ці всі речі і може викинути нервовим зривом. Або, наприклад, фізичне тіло взагалі не включене, тобто людина про нього просто не дбає, тобто вона як забула про нього і погнала. Да? Тобто, тому дуже важливо, щоб був саме баланс. Переможемо. Дякую за увагу.